І далі у випуску зведення коротких новин.
57-річний запоріжець надав в оренду третім особам приміщення у Дніпровському районі. В одному з них правоохоронці виявили та вилучили понад 2000 пачок цигарок, 8 електронних пристроїв для паління та 15 картонних упаковок зі спиртним загальним об'ємом 35 літрів, без марок акцизного податку. Загальна вартість вилученого контрафакту – близько 130 тисяч гривень. На Запоріжжі за добу поліцейські викрили два факти незаконної виробки деревини. В лісосмузі поблизу села Іванівське виявили двох чоловіків, які встигли бензопилою спиляти 6 дерев. З місця події правоохоронці вилучили близько 3 кубометрів деревини, інструмент та ручну тачку. В районі вулиці Гребельної Дніпровського району Запоріжжя працівники поліції зупинили автомобіль ГАЗ. 73-річний водій перевозив близько 4 кубометрів пиляної деревини без відповідних документів. Її та автомобіль вилучено. В ході спільного рейду Запорізького рибоохоронного патруля та працівників водної поліції на блокпосту на вулиці Міська в Запоріжжі в автомобілі виявлені 233 кілограми карася сріблястого та 22 кілограми краснопірки. Перевізник не зміг надати жодного документу, щоб підтвердити законність вилову риби. У селі Новопетрівка Запорізького району 27-річний водій ВАЗ, рухаючись в темний час доби, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини та наїхав на перешкоду. Внаслідок аварії його і двох пасажирів 16 і 17 років швидкою доставлено до медичних закладів. Прибувши на виклик про іншу автопригоду, патрульні виявили розгублену водійку. Жінка повідомила, ще один учасник ДТП втік, а її авто зазнало пошкоджень. Поліцейські, знявши колесо, відігнули і закріпили пошкоджену частину бампера, щоб машина могла рухатися. У Запорізькій області представники поліції та відділу нагляду Держслужби з безпеки на транспорті поновили перевірки автобусних маршрутів. Зокрема, оглянули два автобуси та виявили порушення. Одне передбачає штраф у розмірі 510 гривень, інше – 17 тисяч. СБУ розкрила чергового диякона Запорізької єпархії УПЦ Московського патріархату, який агітував за приєднання до РФ. Він публічно схвалював проведення славнозвісного референдуму і закликав людей прийти на виборчі дільниці та проголосувати за агресора. Йому повідомлено про підозру. Патрульні отримали виклик про чоловіка, який блукає Вантовим мостом. На місці інспектори виявили змоклого, розгубленого та дезорієнтованого дідуся. Чоловік не пам'ятав свої адреси, однак зміг назвати ім'я та прізвище. Завдяки базі даних інспекторам вдалося встановити місце мешкання чоловіка та доправити його додому.
На вулиці Волоколамській в Шевченківському районі горіли гараж та автомобіль у ньому. До ліквідації загоряння залучалося 10 рятувальників та 2 одиниці техніки. З настанням зимових холодів все більше людей піддаються спокусі перевірити на міцність кригу на найближчій водоймі. Проте багато хто забуває, що необдумана та необережна поведінка загрожує життю і здоров'ю. Найчастіше нехтують важливими правилами безпеки рибалки. Аби запобігти нещасним випадкам, правоохоронці провели роз'яснювальну роботу серед риболовів та нагадали їм основні правила безпеки.